Всім привіт! Це подкаст «Інтонація правди». І суть його в тому, що неважливо, як ти це кажеш, головне, що ти кажеш правду. І сьогодні в мене в гостях директорка школи Хабад Любавич Запоріжжя і по сумісництву моя мама Лариса Бобакова. І сьогодні ми будемо спілкуватись на тему того, як побудувати довірливі стосунки зі своєю дитиною, з дітьми на роботі, і про те, чи можливо жити в Україні гідно, займаючись своєю улюбленою справою. Можеш, будь ласка, розповісти трошки про себе глядачам?
Добрий вечір. Глядачам чи тобі?
Я в цілому знаю, але можеш мені розповісти, може я щось не знаю ще.
Це дуже дивно <clears throat> розповідати про себе майже собі, але я спробую. Почну з того, що якщо вже питати про мою роботу, то так сталося, що я мріяла ще з дитинства, я себе бачила, і ось 38 років я вже працюю в школі. 38 – то дуже багато, але то правда. Так, да, моїй дитині молодшій 20. І якраз оце питання щодо як поєднати роботу з дітьми в школі і з дітьми вдома, це для вчителя завжди була така непроста тема. Непроста тема. Мені було трошки легше, якби, може, якісь питання щодо роботи.
Так, питання є. Я пам'ятаю, як в дитинстві, навіть після того, як в тебе було дуже багато роботи, дуже багато дзвінків, постійно мама на телефоні, це пам'ятають всі вдома абсолютно. Але я пам'ятала, що в тебе все одно завжди знаходився час для того, щоб провести його зі мною, для того, щоб допомогти мені з чимось, для того, щоб направити мене кудись. Я просто не розумію, звідки в тебе вистачало енергії, сили і бажання на те, щоб це робити, тому що я розумію, що ти на роботі з дітьми працюєш, ти на роботі намагаєшся всіх направити, всім допомогти, всіх, вкладаєшся в них. І приходиш додому, і ти робиш те ж саме. Я думаю, що більше. Я сподіваюся, що більше, ніж на роботі, звісно. Але мені просто цікаво, звідки цей ресурс береться в цілому.
Мабуть, тому що це і є той самий ресурс, який можна відновлювати в ньому самому. Тобто, коли ти приходиш на роботу і любиш свою роботу, то ти там так чи інакше отримуєш свій ресурс. Ти викладаєшся там, то правда, іноді навіть більше, ніж то потрібно, але інакше не можна, бо то така робота. А вона пов'язана з дітьми, з їх проблемами, з їх питаннями, з їх непростим ставленням до життя, і ти розумієш, що ти маєш в цьому бути кимось для них. Викладаєшся. Але коли ти бачиш у відповідь, ну, скажімо так, якщо не задоволені, то зацікавлені очі, от і є ресурс. Дуже важливо було розділити роботу і дім. Це завжди нелегко, завжди нелегко. І я зараз не буду кривдити душею, скажу, що майже як кожен пересічний вчитель, я не завжди була задоволена собою як мама. Але на всіх мені пам'ятається якісь психологічні тренінги, там, тести тощо. Перше, хто я така, я завжди відповідала: я мама. І тому намагалася це робити, все, що ти згадала. Якщо була можливість, наприклад, запланувати, це для мене дуже важливо, запланувати, ти знаєш, да? Да? Запланувати, я з радістю це планувала. Наприклад, сьогоднішній вечір я повністю присвячую тобі. І тоді я іноді вимикала телефон, іноді, вибачте, будь ласка, не піднімала трубку. І ми з тобою чимось займалися. Це була музична школа, це була, не знаю, якась казкова терапія. Пам'ятаєш наші казки ввечері? Да?
Звісно.
Кожного вечора це в нас було, я цим просто пишаюсь, що я знаходила той час, щоб якихось 5 хвилин ввечері обов'язково. Це вже не планувалося, це просто завжди було. Або, наприклад, вихідні. Вихідні треба присвячувати родині, то правда. Це другий, ні, це перший. Це перший ресурс, який стоїть попереду роботи, так має бути. Не завжди так ділилося, але треба намагатися так робити. І тоді ти знаходиш ту саму рівновагу між домом, рідними дітьми і роботою. Я повертаюсь до питання, як же знайти той самий ресурс, і там, і там є ресурс. Про це треба не забувати. Віддаючись домашнім справам, віддаючись спілкуванню з рідними дітьми, їх проблеми, їх питання. Це так класно. Ти відновлюєшся і йдеш на роботу.
От що не завжди вдавалося, це от саме розділити.
От я, до речі, про це, чи було взагалі складно відділяти оцю саме директорську штуку від того, як, ну, директорський тон цей. Директорський тон на роботі, ти приходиш з роботи, там тебе треба було щось зробити, ти цим директорським тоном це все зробила, <laughs> прийшла додому. І чи було важко його розділити? Чи взагалі, може, були такі ситуації, коли навпаки хотіли, щоб він перенісся додому? От були моменти, коли ти от тут от якраз таки треба директорським тоном поговорити. Чи було таке?
Було таке, було таке. Я просто сама з родини вчителів. У мене мама була вчителькою, у мене бабуся була вчителькою, тобто це така династія. І я пам'ятаю, що мені не хотілося, щоб воно було вдома.
Угу.
Я намагалася це переробити в своєму житті. Колись це вдавалось, колись це не вдавалось. Але, ну, давай скажемо чесно, я намагаюсь бути не тим директором, який, як я пам'ятаю, наприклад. Я ж намагаюсь бути більш демократичною, з відкритими дверима, як ти іноді кажеш, ти психолог, чи ти вчитель, чи ти директор. Да? Я там намагаюся так спілкуватися, щоб це було про довір'я, щоб це було про дійсно спілкування, про можливості спілкування. Тому сказати, що мені дуже важко Це бувають такі дні, коли дуже багато організаційних питань, і ти в тому знаходишся, в такому режимі, а не маєш такої кнопочки, щоб раз перемкнутися, прийти додому, і вже ось я, ну, зовсім інша, да?
Угу.
Ось я мама. Да, трішечки буває мама-директор. До речі, ти права. Да, іноді теж вдома ну, має сенс побути трошки директоркою. І нічого страшного. Через деякий час всі, ну, зупинилися і сказали: от мама, класно, що ти так сказала, да? Або так зробила, або трошки по-директорськи так попрацювала. І воно все виходить. Ну, не завжди ж все гладко. Воно так і має бути, да?
Ну, звісно.
Бувають такі і години, і дні, і часи. <laughs> Я вже зараз не киваю на сьогоднішній час. Рівновага, ресурсність саме там, де ти працюєш, де ти живеш, мабуть, в цьому і є якась можливість вирішення.
А в чому ти бачиш різницю? Я розумію, що вона в цілому є, але в чому вона проявляється, різниця в спілкуванні між своєю дитиною і дитиною на роботі? А можливо, є якісь внутрішні правила або внутрішні стопи, котрі не дозволяють щось робити на роботі, або навпаки не дозволяють щось робити вдома.
Ну, це про питання розділяти. Це дуже важко, скажімо так, Не переступити якусь грань на роботі і не переступити якусь грань вдома.
Угу.
Якщо я кажу про роботу, почну з неї, то там я навіть зараз, і діти цитують, коли кажуть, ну ви ж нам казали, що ми не ваші діти. Да, я іноді кажу, ви мої діти, які приходять навчатися, але ви не моя донька, не мій син, тому я дещо не можу вам казати, думати і підказувати, тому що у вас є своя родина.
Угу.
Коли ти приходиш додому, і ми з тобою спілкуємося, і це з тобою, з сином, тут я дійсно маю більше прав, я маю більше можливостей, але і у вас же теж більше прав і можливостей. І мене іноді дуже дивує. Тобто в школі мені заглядували в очі і казали, ой, дякуємо велике, от правда, тепер я точно знаю як. А ти тут вдома розказуєш те ж саме, або з більшою навіть довірою, бо ти ж це вже випробував. А тобі кажуть, та, дурня якась. <laughs> Це не важливо, це не так. Ну,
І от витікаючи з цього, чи от в ситуаціях, коли ну, складні ситуації можуть бути складні діти, з якими важко комунікувати, от як ти всередині відчуваєш? Ти більше вчиняєш як все-таки педагог, чи більше як мама? От саме всередині, коли ти перше, що ти думаєш про те, що тобі треба зробити, можливо, ти не дієш, але от перше, про що ти думаєш?
Пам'ятаєш, у мене є така фраза? Дітей поганих не буває. Звідкиля беруться ті дорослі? Да, то велике питання. Я так живу, я так думаю. Це я не придумала. Це з мене вийшло. Тому мені здається, що тут про те, що треба... Ти чого хочеш спілкування? Я хочу розуміння. Я хочу співспілкування. Я хочу, щоб мене почули. І я так намагаюся робити вдома. Пам'ятаєш наші ігри, тобто там якісь теж там підкасти, там тести, там іще щось. Давайте спробуємо поспілкуватись так, щоб ми щось почули. Може, я не тими словами кажу. Може, ви не тими словами кажете. Це так ми ж рідні люди. Що там казати про школу? І тоді давайте пробувати ще, і ще, і ще. Але я хочу цього. І коли ти цього дуже хочеш, коли ти свій досвід, свої знання, свої можливості користуєш саме для цього, не для того, щоб маніпулювати, не для того, щоб, я не знаю, досягти якоїсь там мети, наприклад, всіх построїти в шеренгу, а для того, щоб віднайти можливість спілкуватися, щоб тебе почули. Ти почула, тебе почули. Я думаю, що можна дійти цього.
І в школі, і вдома, і вдома, і в школі. Ну, взагалі, в магазині теж потрібно, щоб тебе почули.
<laughs> Да, це правда. А от якщо вже піти ближче до теми того, як ти в цілому вважаєш, як в Україні це все сформовано, чи ти відчуваєш, що вчителів, керівників у школі і в закладах освіти цінують і поважають? От зі сторони держави, зі сторони людей, котрі туди приходять, зі сторони дітей, котрі туди ходять, чи є в тебе відчуття цієї цінності і поваги від них?
Ну, 38 років то вже такий досвід, що можна казати, що це були стадії різні. Зразу скажу, що я бачила, як відносилися діти до вчителів, наприклад, у мої шкільні віки, наприклад, мама працювала в школі, да? Це було більше поваги і більше розуміння вчительської праці. Я не хотіла, щоб було так, як я працювала на попередній роботі, де директорський кабінет завжди закритий. І там можна, ну, тільки розумієш, що там є директор, скажімо так. Да? Це теж ніби повага, але вона така дистанційна-дистанційна. Я хотіла трохи інакше. Працюючи в приватному закладі, я це змогла зробити. Велика подяка нашим засновникам, які це зрозуміли. Ці демократичні засади, вони існують. Але є інший бік цього. Зараз загально батьківська громада, діти, може, це якраз і воєнний час, бо вже четвертий рік, да?
11-й рік.
11-й рік, скажімо так, цієї повномасштабної. Так. Є таке, ну, коли людина, хоч маленька, хоч велика, не дуже впевнена в тому, що буде, наприклад, завтра, то тоді сьогодні стає розуміння, а чи треба вчити взагалі? А чи той вчитель, який тобі щось надає сьогодні, він правий чи не правий? І оця невпевненість, це і є, як про мене, причина того, що це не про повагу, це про, ну, я не знаю, таке невпевненість і в тому, що ти робиш, і навіть в тому, що робить вчитель. Тому завжди з питаннями. Питань дуже багато. І це класно з одного боку. Ці діти більш цікаві, я б так сказала, але вони тривожні, ці діти. І спілкування тривожне. Тому от я б не казала про повагу, я б казала якраз про стан, в якому ми зараз працюємо всі разом. І він більш тривожний, він більш невпевнений. І тому у нас зараз, дорогі вчителі, така місія. Якраз ми несемо ту впевненість і можливість не тривожити хоча б в той час, коли ми спілкуємося, наприклад, на уроці, на перерві, в школі. Ну, десь так.
От 38 років. 38 років – це на 18 років більше, ніж я живу. Ти працюєш в сфері освіти. І ну, от що тебе тримає в цій професії, правда? Тому що 38 років, чесно, для мене це, ну, це доросла людина. Це людина, котра вже, ну, не знаю, вона вже має свою квартиру, вона, можливо, має вже двох дітей. От що тебе тримає так багато років саме в цій професії? Можливо, я розумію, що можуть бути спади, можуть бути підняття, щось хороше, щось погане. Я сама це все бачила, тому що ми всі разом, ми родина, я бачу, як коли відбувається щось дуже класне, коли відбувається щось не дуже класне. Ось, але от що саме тебе тримає в цьому?
Ми починали з цього. Треба любити і вірити в те, чим ти займаєшся. Я вірю, що вчительська робота це робота на сьогодні, що було завтра. І це не лише про уроки, про екзамени і знання. Це про спілкування, про можливості, про надихання. Що ти даєш дитині, що вона дає тобі, це нас тримає. Це, як там є така, декілька таких цитат класних. Одна з них про те, що хто хоче розвитку, той буде будувати школи. Школа має змінюватися, змінюватися класно, змінюватися не тільки тому, що є НУШ тощо, це не про це, а про те, що ми вкладаємо сюди, більш глибинно вкладаємо сюди. Демократичні засади, розуміння того, що ми люди, які будуємо, які відновлюємо, які віримо в те, що завтра буде кращим. І вже сьогодні воно є. Це не тільки, от ми сьогодні у нас буде дуже складно для того, щоб завтра було легше. Це навіть не про це, а про те, що, як іноді мене питають, і ти мене теж питала, от що треба сьогодні, щоб було там завтра? А немає такої відповіді. Давайте наберемо сьогодні всього, що можемо. Від вчителів, які можуть тобі щось надати. Бо Google буде, да? Тепер ми всі розуміємо, він же нікуди не подінеться. Але може не бути електрики там тощо, а в тебе вже щось є.
Можливість спілкуватися з дорослими, з дітьми. От зараз наша школа працює офлайн, і це дуже круто. Це дуже складно, але це дуже круто, тому що це ж і є, да, soft skill і так далі, щоб діти виходили зі школи, хто ти є, що ти можеш. О, у мене ж такий досвід є. От я з цими буду спілкуватися, оцей мій круг, да? О, я буду думати, зараз в моєму дитинстві ми могли говорити про те, ким ти будеш. Сьогодні питати у дитини, ким ти будеш, навіть у 9 класі, ну це таке собі питання. От чесно, це таке собі питання, тому що ким ти будеш? Все так змінюється швидко. Швидкість змін зараз така, я це відчуваю. Будеш людиною, а далі все приєднається. От я вірю в те, що вчителі працюють над тим, щоб маленька людина просто стала більшою людиною. Це мене і тримає в роботі. Я дійсно в це вірю.
Це круто. Це реально круто. Я просто дуже рідко бачу людей, котрі насправді дуже сильно, ну, закохані в свою роботу. Тому що зараз такий час капіталізму, котрий дуже багато, особливо молодих людей, вони працюють для того, щоб були гроші. Дуже рідко хто любить свою професію. Я дуже рада, що ти знайшла для себе цю професію, що вона тебе тримає вже стільки років, і ти стільки років в це віриш, бачачи, ну, скільки поколінь вже пройшло, які, ну, вони змінюються постійно. Кожне нове покоління, то кожен новий клас. От перший клас в минулому році, перший клас в цьому році, це взагалі різні вже діти. Вони кожен рік різні. І вже 38, якщо так рахувати, кожен перший клас, це вже 38 людей, котрі абсолютно різні.
То да. Ну, до речі, насчет грошей. Я думаю, що тут така справа. Якщо ти любиш свою справу і віриш в неї, це є такий моральний аспект, да? То приходить за цим, і не треба казати, що у директорів велика зарплата, це якраз не про мене. Я працюю в приватній освіті, і я вам хочу сказати, що це великий міф, що там дуже багато грошей. Там стільки, скільки є, але є можливості. Наприклад, ми можемо, ну як, да, ти ж знаєш, що наша школа вийшла офлайн раніше, ніж всі інші, тому що спонсори надали можливість, і в нас є укриття, клас, і ми працюємо. До нас прийшло багато людей.
Ми можемо додати якісь додаткові проєкти, і це теж приносить і матеріальне теж забезпечення, да? Можливості. Там, я не знаю, група подовженого дня, і ще що-небудь. Тобто, коли ти любиш то, чим займаєшся, то так чи інакше прийде і друга частина. Але якщо буде перша тільки матеріальна частина, то за моральною важко добігти.
Це зрозуміло, але просто в моменті, коли ну от просто мій вік — це вік, в котрий ти якраз таки виходиш з дитячого образу життя, коли тобі треба особисто за себе брати відповідальність, коли тобі треба оплачувати квартиру, купляти собі продукти, думати про те, що, господі, мені колись купляли кросовки за 4 тисячі родителі, а тепер мені треба самі купити ці кросовки за 4 тисячі, в мене немає стільки денег на кросовки. Звідки родителі брали ці деньги? Ось. І в цей момент ти от переходиш в це доросле життя, але ну, тобі не подобається. Оцей самий момент, коли ти все життя ти хотів, то хотів такий: боже, коли я нарешті стану дорослим, коли мені можна буде робити все, що ти хочеш.
Угу.
І ти стаєш цим дорослим, і тобі взагалі не нравиться, що ти там робиш. Тобі не подобається, що тобі треба реально ходити на роботу для того, щоб жити. І от в цей момент якраз таки тобі ще треба думати про те, що от мені треба думати, ким я хочу стати. От прям от глобально. От глобальна моя місія, яка в цьому світі, от в цей момент ти про це задумуєшся, але в тебе є ще матеріальний аспект, в котрому тобі треба заробляти гроші. І ти от думаєш, варіанта два, або я займаюся своєю зараз улюбленою справою, але без денег. Вони прийдуть. Я розумію, що вони прийдуть. Якщо ти займаєшся улюбленою справою, вони обов'язково прийдуть. Але просто таке відчуття, що зараз менше можливості дати собі цей час, в котрий ти можеш дійсно от просто займатися, типу, морально, без того, щоб в тебе були на це гроші. Це, ну, або це робити в перервах між роботою. Отаке є трошки відчуття. Кризис 20 років.
Ну, нормально.
Нормально.
Нормально. Кризис переживали майже всі. Більш того, якщо в нас немає кризису, ми не розвиваємося. Треба було, щоб були труднощі, щоб була якась криза, щоб що робити, вау. А якщо про це думати, то приходить рішення. І тут нехай мами і вчителя трохи помовчать, пообнімають, чим зможуть, допоможуть, бо вам приймати те рішення. І чим, от що ти сама собі, на що ти сама собі дійдеш, ото і є, скажімо так, твоє рішення. Мені б дуже хотілося, я тобі малювала декілька варіантів, ким я хочу тебе побачити. Але це я хочу побачити. Я переб'юсь. Я хочу тебе бачити щасливою людиною. І я дуже розумію, що бути щасливою постійно неможливо.
Але загально з світлими очима, з очима зацікавленості, з очима, які нічого, переживемо, будемо. От я про це. Нехай так і буде.
І останнє питання, головне питання в цілому ідеї цього подкасту. Чи можна гідно жити в Україні, роблячи свою справу з любов'ю і відповідально?
<clears throat> Я думаю, що гідно – це бути просто гідною людиною. Може не подобатись робота. Можна казати, що ой, як, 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 як. При цьому вважати себе гідною людиною, переходити на іншу роботу, там будуть ті ж самі проблеми. Можна казати, що в тебе не така вже й класна родина або батьківщина, пробувати щось інше, третій, п'ятий, десятий. Але всі проблеми починаються і закінчуються тут. Або ти гідна людина, або ти не гідна людина. Дуже класно, якщо до цього приєднується матеріальне. Це було б дуже класно, і це дійсно буває класно. Але мені здається, що гідність – це не про це. Я вважаю себе гідною людиною, яка живе в Україні, гідно працює. І я вірю, що завтра теж буде можливість залишитися гідною людиною там, де ти знаходишся.
Дякую.
<laughs>
Це моя мама.
А це моя доня.